Віржинія Карлійчук дивиться на єдину батькову світлину у родинному архіві. Про свого тата, українського повстанця на псевдо Тихий, вона знає небагато. Їй було два роки, коли він загинув.
Я донька Карлійчука Семена Євгеновича, борця за вільну Україну. Моя мама просила його, від, відійди від цього заради наших дітей. Відійди. Він сказав, я не можу поступитися.
Семен Карлійчук загинув у лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Дружину з чотирма дітьми радянська влада відправила на заслання в Архангельську область через рік, коли народилася наймолодша донька. Немовля померло в дорозі, а брат Віржинії згодом у засланні. Коли повернулися додому через понад десять років, поїхали у село Купка шукати батькову могилу.